Саме треба починати працювати з верхньої зони. Навіть якщо вам треба підтягнути чи друге підборіддя, чи круговий м'яз біля губ, чи зону навколо очей. Все це кріпиться до наших лобних м'язів, до м'язів нашого чола. Тому найважливіше нам активувати ці м'язи і розтягнути і підтягнути їх вверх. Починати працювати саме з лобу. Адже, бачите, до цього лобного м'язу і круговий м'яз ока, і просто все обличчя, і наші губи, і все наше обличчя, воно все кріпиться. Тому наша задача підтягнути це вверх, підтягнути це вверх, для того, щоб наше обличчя було в тонусі.